Святого Духа Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі в Христі. Послухаймо уважно Євангелія від Святого Матея, розділ 7, вірші 21, 24 до 27. Господь з вами і з духом Твоїм слова Євангелія від святого Матея. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням, не кожний, хто промовляє до мене Господи, Господи. Увійде в Царство Небесне лише той, хто чинить волю Отця Мого Небесного. Кожний, хто слухає ці мої слова і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, який збудував свій дім на скелі. Полила злива, потоки розлились, подули вітри і натиснули на той дім. Та він не повалився, бо був збудований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова і не виконує їх, подібний до. Необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску, полилася злива, розділялися ріки, подули вітри і ударили на той дім. І він повалився, і руїна його була велика. Це є слово Господнє. Слава Тобі Христі, дорогі Христі! В період Адвенту хочемо взяти собі такі гарні слова, які нам промовляє наша духовна мати, Свята Католицька Церква. Йдімо з радістю на зустріч з Богом з волі доброго Бога. Без якого нічого не діється на цьому білому світі, на якому ми живемо. З волі Всевишнього 5 днів тому ми розпочали період Адвенту, а з ним і новий літургійний церковний рік. Слово адвент походить від латинського слова адвентус, що означає прихід. А на церковній мові час близький перед Різдвом Христовим це період приготування до народження Месії. Сина Божого Ісуса Христа. Адвент це час молитов, умертвень і покути. У наших храмах у визначені дні відправляється свята Меса до Пресвятої Діви Марії, яка називається Роратня. Назва Рорати походить від перших слів початку Святої Меси, служби Божої. Рорати це ліде супер. Спустіть росу небеса, а хмари дощем нехай вилють праведного. У ті часи у костьолах був високий вівтар, олтаж, на якому під час прорад палилося або горіло на вівтарі шість свічок. А посередині них була запалена сьома свічка, вища за інші свічки, яка символізує причисту Діву Марію. Немов ранкова зоря, що сповіщає прихід Сонця справедливості Ісуса Христа. У період Адвенту ми знаємо, що заборонено костюлом ходити на танці, на дискотеки, справляти різні гучні забави, а тим більше не можна справляти і брати участь у весіллі. Ось така коротенька нам наука костюма про період Адвенту. Дорогі Христі, роки в Христі, років тому 50-60, люди старшого віку, яких тепер є дуже і дуже між нами мало, добре пам'ятають, як у період Адвенту парафіани зранку спішили з радістю до костюлу народати. У ті роки було багато снігу, великий мороз. У костюлі тоді не було огрівання, а батьки з діточками спішили на рорати. На дворі тоді було темно, бо не було освітлення, як тепер це є. Все-таки була тоді велика радість у людей і дітей, які спішили на роратню службу Божу. А тепер переходимо до уривку зі Святої Євангелії, визначеного на сьогоднішній день. Ісус Христос сказав до своїх учнів, а саме каже і до нас всіх. Цитую, не кожний, хто каже мені, Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця. Кінець цитати слів Ісуса Христа. А воля Отця Небесного це спасіння кожної людини. Дорогі Христів, з науки Ісуса Христа, ми знаємо, що Царство Небесне є вічне. Це духовна спільнота всіх людей, які своїм практичним релігійним життям заслужили на вічну радість в небі. Ми повинні з Ісусом Христом Царство Боже будувати вже тепер за нашого життя на цьому світі. Ми повинні боротись з гріхом і перемагати з допомогою Божою. А Бог нам завжди хоче допомогти, бо не хоче смерті грішника, але щоб грішник навернувся, жив і Бога прославляв. І на небо заслужив. Кожна людина має ворога, який нас спонукає до гріха. Про це ми читаємо у Святому Письмі. Перший лист апостола Петра, розділ 5, вірші 8 і 9. Цитую. Брати, Будьте тверезі і чувайте. Противник ваш, диявол, ходить навколо вас, як лев ревучий, шукаючи кого пожерти. Противтеся йому сильною вірою, знаючи, що таких самих страждань зазнають і брати ваші скрізь. По світі. Кінець цитати апостола Петра. Отож, дорогі, стараємося боротися і противитися нашому ворогу, щоб не заплямувати нашої безсмертної душі. Але, на жаль, якщо ми сурішили, стараємося спішити до Бога до Ісуса Христа, до святої сповіді, до цієї лазні духовної, визнаймо з жалем наші гріхи. Бога, доброго Божого його ображали. І добрий Бог нам гріхи простить, для чого, що Ісус Христос на цей світ прийшов, щоб нас спасти. І запровадити до вічного життя в небі. Дорогі Христі, якщо би ми довго і голосно кричали, Господи, Господи, та водночас не старалися б пізнати і виконувати волю Божу, все виявилось марним. Дорогі в Христі про щирість нашої молитви та про її плідність промовляють наші діла. Наше практичне релігійне життя. Подумаємо про це дуже і дуже добре. Оторв от Христі, нам потрібно все своє життя будувати на міцному фундаменті на Ісусі Христі. Як ми сьогодні чули у Святій Євангелії. Тобто слухати уважно науку Ісуса Христа. Віддати йому все своє життя, свої прагнення, переживання, смуток, мрії, амбіції, плани. Завжди бути готовим прийняти науку Ісуса Христа та практикувати її у своєму релігійному житті, керуватися наукою. Свого вчителя Ісуса Христа. Ісус Христос не є вчителем оптимізму. Він не вказує нам шлях до легкого успіху, до легкого життя. А навпаки, для цього стараємося, дорогі, вимагати від себе, а Бог нам завжди допоможе. Так як добра мама допомагає своїй дитині, яка гралася, гралася, впала, не може встати, плаче, кричить. Мама, почувши, приходить до дитинки, бере її за рученьку, підносить. Дитинка перестає плакати, усміхається, радісна. Мама допомогла їй встати на ноги. Так само і нам добрий Бог завжди допоможе, якщо будемо до нього звертатися. Дори в Христі, брати і сестри, намагайтеся і старайтеся встановити у своєму житті та заложити міцний фундамент, щоб ви могли вистояти і витримати при різних обставинах вашого життя у момент випробувань, які будуть у житті кожного з нас. Будьмо до них готові, може несподівано линути злива, розілються ріки і обрушиться наше духовне життя. А так, на жаль, ми гарно знаємо з нашого практичного життя. Особливо ми, люди старшого віку, так трапляється навіть із нашими молодими, віруючими людьми, у яких віра в Бога остигає, і вони згодом. Відходять від Бога, від костьо, бо їх вабить і тягне до себе цей грішний світ. Щоб така трагедія не сталася з нашими дітьми і з нами теж потрібно дати нашим дітям добрий приклад релігійного життя. Моліться за них, щоб молодь будувала своє релігійне життя на науці Ісуса Христа, на науці нашої духовної матки Католицької церкви. Мусимо мати глибоке довіря до Ісуса Христа, а довіря є надзвичайно важливим. Ми довіряємо Слову Божому. Все, що написано у Святому Письмі, це написано під впливом Святого Духа. Це і наш обов'язок все це виконувати, тому що Ісус Христос сказав, блажені ті, які не бачивши, вірують. На цьому полягає наша віра. Ми не бачимо, але в це віримо. Ісус сказав нам всім без винятку, що наше життя, як ми бачимо життя святих, життя самого Ісуса Христа, було трудне і через хрест. Терпіння Ісус нас спас. Стараємося, дорогі, усе своє життя боротися з нашими вадами, злими та грішними звичками, з духовними недостатками, любимо молитву, бо людина без молитви є те саме, що безплідна смоковниця як сказав Ісус Христос, як ми знаємо з Євангелії, одного разу Ісус Христос своїми учнями йшли, зголодніли був Ісус Христос з учнями. Підійшов Ісус до гарного дерева, до смоковниці. дивиться, гарне красиве дерево. Шукав Ісус своїм Божим, зором, плодів. На смоковниці, але не знайшов. Ось, це є безплідна смоковниця, на вигляд дуже гарна, красива. Так само може бути і з кожною людиною. Гарна, красива, здорова дівчина, хлопець, енергійний. Але Душа їхня зовсім інша. А Ісус Христос приглядається на наші плоди, на нашу душу. Це є ренен Божий, як все бачить. Отож, запам'ятаймо в Христі дуже добре, що до Небесного Царства можна дійти тільки дорогою вірного виконання Божої волі. А Божа воля є записана в 10. В заповідях Божих і в заповідях церковних. А тому, дорогі, на Господа покладаємось навіки, бо Господь це вічна скеля. Будьмо завжди добрими працівниками на неві Божій. Будуємо своє християнське життя на скелі Христовій. Тож Ісус Христос сказав, блажені ж ті, хто слухає Божого Слова і його береже, бо сповнився час і Царство Боже близько. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Амінь. ім'я.